За результатами опитування громадянської мережі «Опора», близько 80% наших громадян дізнаються новини саме з соцмереж. На червень 2023 року найчастіше українці користувалися Телеграмом, Ютубом, Фейсбуком, Вайбером та Інстаграмом. Ну і, власне, з приводу того, закриють чи не закриють Телеграм і що взагалі відбувається навколо цієї теми, ми поговоримо з Олександром Федієнком, народний депутат України, фракція «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня, країна, доброго дня, студія, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, зараз активно обговорюється тема про можливе закриття Telegram. На вашу думку, його реально закрити чи ні? Тому що, з однієї сторони, ми чуємо від одних можновладців, що потрібно закривати, інші ваші колеги-депутати в тому числі говорять, що закрити неможливо. То що буде з Телеграмом і що робити, на вашу думку?
Так, ну дивіться, до того, як я став політиком, я все ж таки був фахівцем з інформаційних технологій, ну і залишаюсь, звісно, і багато займався питаннями інтернету в Україні. Тому дивіться, так, з технічної точки зору закрити Telegram неможливо, це по-перше. З іншої точки зору, намагатись адміністративним шляхом вплинути на юрисдикцію володільця телеграм-каналів, ну, теж практично неможливо. Тому особисто моя думка – це суто намагання, можливість профілактувати ІПСО, яке розповсюджується в телеграм-каналах саме за допомогою інших телеграм-каналів, які валідні, де більш правдива інформація, звісно, але яка розповсюджується якимись нашими інформаційними ресурсами. До речі, це таки і відбувається. Просто у нас чомусь українці в більшій частині завжди шукають зраду якусь, завжди шукають якийсь негатив. Ну і, звісно, там володільці тих або інших телеграм-каналів їм це згодовують.
Власне кажучи, у мене теж є питання стосовно опитування. Не дуже розумію, що може бути погано в тому, що багато людей дізнаються новини з Телеграму, якщо вони дізнаються їх від офіційного медіа. Тому що у кожного медіа, у кожної газети, видання, кожного телеканалу є свій телеграм-канал, так само, як і YouTube-канал, так само, як і Facebook-сторінка, Instagram і TikTok. Тобто, можливо, слід провести опитування, аби зрозуміти, де конкретно люди дізнаються інформацію в Телеграмі, у валідних, валідованих телеграм-каналах чи в анонімних. І тоді вже розуміти, чи є у нас проблема з російськими ПСО в Телеграмі, чи немає.
Дивіться, ну ще раз, люди в першу чергу, та тим паче з приходом повномасштабної фази війни, вони хочуть отримати інформацію дуже швидко. Це вимірюється інколи там в хвилинах. Да? Будь-який офіційний засоб масової інформації, на жаль, не може інколи навіть технічно видати цю інформацію, якщо вона тим паче не перевірена. Бо ми розуміємо, що такий інформаційний ресурс все ж таки несе так або іншу відповідальність в діючому правовому полі. А от незрозумілі, кому належачі телеграм-каналі можуть видавати туди повідомлення там з інтервалом в одну хвилину, мовно кажучи, да, підкидуючи туди якихось там спліток, ще якоїсь зради. І це цікаво, це цікаво. Тому от і відсоток той, який там був, до речі, наскільки пам'ятаю опитування там українців, що понад 70, 80 навіть відсотків українців довіряють, дивіться, увага, довіряють інформації, яка знаходиться в телеграм-каналах.
Угу.
Ну, для мене, звісно, з одного було зрозуміло, бо ще раз хочу наголосити, що правдива інформація, вона достатньо сильно відстає, тобто інформаційна кампанія відстає. А з іншого боку, я розумію, що Україна ще не дозріла до тої ситуації, коли у неї є такий термін, як критичне мислення у нації. У нації повинно бути критичне мислення, яке повинно чітко розуміти, що інформація, яка знаходиться в тих же телеграм-каналах, ну бажано, якщо вона інформація чутлива, перевіряти на якихось різних інших інформаційних майданчиках, а бажано, щоб це все ж таки були ідентифіковані, валідовані державні або недержавні валідовані інформаційні майданчики.
Можливо, тоді слід направити всі сили у боротьбу з анонімністю цих телеграм-каналів і деанонімізувати їх?
Це неможливо. Дивіться, ще раз хочу наголосити, є технічна складова. Я можу вам сказати, що зрозуміти, чий це телеграм-канал, якщо він правильно створений, якщо там немає зворотнього каналу, наприклад, щодо там ми розміщуємо вашу рекламу, ну там є такий маркер, по яким можна зрозуміти, чи це телеграм-канал, да? То зрозуміти, чи він все ж таки у подальшому, якщо немає таких от механізмів, неможливо. Тобто він буде існувати, він буде вкидувати якісь туди інформацію, він буде шукати підписників, підписники будуть підписуватись на нього, ну і так далі. Та, до речі, використовуються звичайні такі, знаєте, соціальні впливові механізми, коли телеграм-канал стає, умовно кажучи, на якийсь термін закритий, але вони там пишуть, там, якщо ви хочете щось там дізнатися, от прямо зараз йде онлайн там битви десь під Авдіївкою, заходьте сюди. Ну, як ви думаєте, багато людей туди зайде, підпишеться? Ну, звісно, багато, так, я думаю, пару тисяч так точно за, умовно кажучи, півгодинки. Вони заходять, дивляться, там такого, можливо, як одразу щось є, потім чого немає, але вони там залишаються. Більш того, такі телеграм-канали вибудовують мережу ботів, які потім розбігаються по іншим телеграм-каналам. Це ж ціла така екосистема, розумієте, впливу на суспільство. Ну, і Україна, до речі, потрапила на цей гачок, бо більш такого ніде не розповсюджено, окрім України. Навіть в Росії, до речі, такого немає.
Дивіться, в цьому контексті у мене тут виникла одна думка, я її просто озвучу, і нехай вона повисить у повітрі. Ілон Маск свого часу купив мережу, яку ми колись знали як Twitter. Зараз вона називається X, і в цій мережі він може робити все, що завгодно. Він там фактично Бог, може забороняти, дозволяти, ставити зірочки і таке інше. І навіть начебто забанив там Юлію Навальну. Можливо, комусь із українських можновладців треба просто купити Telegram, та й по всьому, і будемо з ним розбиратися, як захочемо. Дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Олександр Федієнко, народний депутат України, фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Чекаємо.